Майже півмільйона безробітних в області працевлаштувалися завдяки службі зайнятості. Таких результатів досягнуто за двадцять років роботи установи. Втім, служба допомагає не лише тим, хто шукає роботу, а й тим, кому потрібні спеціалісти.
Из восьми человек, которые работают на предприятии, три человека взяты через центр занятости. Не знаю, это может не закономерность, но для меня это приятно.
У центрі зайнятості і роботою забезпечать, і навчанням. Перекваліфікують будь-кого відповідно до нинішніх запитів роботодавців, розвинуть приховані здібності і таланти. Пані Аліна за фахом педагог, але це у минулому. Тепер вона бізнесвумен. Свого часу, втративши роботу, жінка не розгубилася, відразу ж звернулася до центру зайнятості. Нині пожинає плоди власного бізнесу.
Центр зайнятості мені допоміг дуже багато. Насамперед тим, що там були організовані курси підприємців, які я успішно пройшла і на яких мені допомогли і оформитись, оформити підприємницьку діяльність, допомогли бухгалтерією і матеріалом.
З початку року в області працевлаштовані понад сорок тисяч безробітних. Це ті, котрі втратили робоче місце або ж нещодавно завершили навчання. Певний відсоток складають люди з особливими потребами. До кожного індивідуальний підхід.
Ми будемо сувати свій ніс, де нас не чекають, куди нас не просять, на основі проведеної паспортизації, суцільної паспортизації населених пунктів, від дошкільняти до проводів людини на пенсію.
Всіма методами та засобами у службі зайнятості намагаються скоротити чисельність реальних та потенційних клієнтів. Вирішуючи проблему безробіття сьогодні, не забувають подумати і про майбутнє. Відтак спеціальні заходи проводять із школярами, аби допомогти молодому поколінню визначитися із професією.